Це ми заходимо в наш домик. В принципі, територія ось так от. Такі номерки один до одного прив'язані. Ось. Це наш окремий столик біля нашого цього. Вхід ось такий. Тут ставляться тазик для того, щоб мити ноги після моря. Заходимо всередину. Ось. От така от, такий, типа, придбанничок. Висять тут а, наші речі сохнуть. Е, фішка в тому, що навіть якщо е, вода капає вниз, то, в принципі, тут такий дерев'яний пол із щелями, то
Как я тебе?
супер! Дерев'яний пол з щелями, і вода вся втікає вниз. Це нам так сказали, щоб не було там е, ну, всяких різних потопів. От, ось така ось у нас є плиточка, це їхня. От, гелі, креми, то все наше. Мило. Червона досточка теж їхня, там мусор. Ось. Ось такий от столик, на якому трохи бардак. Ось. Це наше покривало, щоб вітер не дув, ми закрили. От такий от придбанничок, типа. Коридорчик. Так. Тут ось відкривається туалет, душ, поки не зайнятий. Так, заходимо в комнату. <laughs> Да, занято, Костя кричить. Так, включаємо світ. Звиняйте за бардак. От, ну, так як шкафа, бачите, немає, то, в принципі, все знаходиться у сумках, на полках. Ось, от таких от дві кровати. Данюхина кровать. Ау.
Можно сейчас поехать?
Да, сейчас едем. Данюхина кровать и наша кровать. Кровати классные, в принципе, удобные. Ну, матрас поролоновый, ну, ну, удобный. Порівняно з усіма...
Папа короче.
Папа в туалеті. Порівняно з усіма кроватями, де ми спали у відпустках, то це самі удобні. От, холодильник, морозилка, вже все підключено, все, е, це є дух, е, духовочка така, типу мікроволновки, все чітко гріє, все хорошо. Дзеркало. Привіт, привіт! <laughs> Ось, от така от вішалка, на якій, по суті, і все, і все зложено, все валяється. То Даня зробив котику своєму мост і ложе таке. Ось, чайник, чайник їхній. Ось, е, значить, тут у нас, ну, тут там у нас лежать, коротше, там ложки, всякі штопори, це теж їхнє. Ось, чашки, стакани, трохи ще там в придбаннику. В принципі, для жизни все удобно, комфортно, все як надо. Кондиціонер, телевізор. Ось, якраз напроти кровати все класно. Пульти, все, все чітко. Жалюзі відкриваються, вікно відкривається, і щоб було красиво картина. Люстра, <laughs> чи це лампа. От, в принципі, в принципі, я ж кажу, все класно. Розеточки такі дві для того, щоб підзарядити телефон або ще щось.
Знаешь, меня, меня бух.